Запрошуємо на арома-зустріч «Ефірні олії здоров'я». Бажаєте дізнатися, як використовувати ефірні масла для зміцнення імунітету та профілактики осінніх вірусних епідемій? Тоді завітайте на нашу арома-зустріч у Львові, де ми поділимося найкращими рецептами та техніками. На вас чекають практичні поради та рецепти, демонстрація технік використання ефірних олій, відповіді на усі ваші запитання і знайомство з новітнім підходом використання нейромереж, тобто штучного інтелекту для швидкого, ефективного та зручного використання ефірних олій, орієнтуючись на ваші потреби та стан. Тому не пропустіть можливість покращити своє здоров'я природним шляхом.